І так, що ми маємо? Сьогодні у нас сімнадцяте грудня, і я майже як завжди йду в магазин. Так, майже дійшов. Оце у нас один магазин. Ось дивіться. Ну, я в нього не піду, піду в наступний. Бо тут таке магазин. Ну, тут є теж таке хороше. Ну, так, а оце наш другий магазин. Ну, кажуть, сільповський. Ну, не знаю, чи зараз він сільповський, чи може чийсь приватний вже став. Може, викупив хтось. Казали і таке. Ну, так, ну що, йду додому. Купив майонез, корицю, цукор ванільний. Ну, творогу поки ще не знайшов. Зараз зайду і в той магазин, може, там буде.